Я Наталя і мої вам вітання. Цей неймовірно смачний пиріг ІРИСКА готується на раз, два, три, все змішала і готово. А ще це чудова альтернатива горішкам зі згущеним молоком, бо це швидше і простіше. Перелік інгредієнтів на екрані і в описі під відео. До одного яйця категорії С1, вага його 62 грами, всипаю дрібку солі, 2 столові ложки цукру і дрібку ваніліну або ж пів пакетика ванільного цукру. Додаю 1 столову ложку сметани будь-якої жирності і все гарненько перемішую. Тут я довго не бовтаюсь, бо цукор розчиниться ще в процесі. Головне порушити текстуру білка і утворити однорідну масу. Розчиняю 100 грамів вершкового масла, додаю до тіста, все на раз-два збовтую, цукор розчинився і рідка основа тіста готова. В окрему посудину просію 250 грамів борошна вищого гатунку з вмістом білка 10,3, всипаю до нього 1 чайну ложку розпушувача і все перемішую. Залишилося лише об'єднати рідку і суху частину тіста. Якщо ж у вас борошно з іншим вмістом білка, додавайте його частинами, щоб не забити тісто, бо різне борошно має різну водопоглинаючу дію. І тут також все швидко і просто, бо це тісто довго вимішувати зовсім не потрібно, щоб в ньому не розвивалася зайва клейковина. Ось так підбираю всі крихти докупи і вуаля, все готово. Тісто вдалося м'якеньке, не забите і не цупке. Кладаю його в мішечок і відправляю в холодильник для стабілізації на 20 хвилин. Форма у мене роз'ємна діаметром 23 см. Якщо ж у вас є менша форма, чудово, пиріг у вас буде вищим. Цю форму нічим не змащую, бо в тісті достатня кількість жиру. В мене минуло півгодини вже, тісто стабілізувалося, тож працюємо далі. Килимок я борошном не підсипаю, бо тісто не пісне, але якщо вам так зручніше з борошном, взагалі не питання. І ось тут у вас є два варіанти: або ви тісто розкачуєте, або ж у формі голіруч формуєте тарт з бортиками. Саме варіант з розкачуванням мені подобається більше, бо це, як на мене, набагато швидше. Тут вибір тільки за вами, робіть завжди так, як вам зручно. Ну ось практично і все, приміряю форму. Тістове коло має бути більшим зі всіх боків приблизно на 2,5 см, бо то будуть бортики пирога. Переміщаю тісто до форми, рівномірно його розподіляю та формую бортики. Ось так притискаю дно і бока, все просто. А далі шпателем чи ножем, в залежності, що у вас є під руками, підрівнюю краї, а залишки тіста викладаю на дно і розрівнюю. Звичайною виделкою чи ось таким зубчастим шпателем роблю ось так наколювання по всьому дну форми. Ну ось і все, залишилося лише декілька руханок приготувати швиденько начинку.
Вбиваю в миску 2 яйця категорії С1, якщо ж у вас яйця менше за розміром, вам знадобиться їх 3. Обов'язково дрібку солі і дрібку ваніліна або ж пів пакетика ванільного цукру. 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю і 150 г сметани жирністю від 21%. І, як то кажуть, вишенька на торті, 250 г справжнього вареного згущеного молока не підробки жирністю 8,5%. Залишилось все об'єднати докупи. Зробити це можна блендером, вінчиком чи просто кописткою. Я люблю бути вдячною, тому пані Лілія Собечко щиро дякую вам, що стали спонсором каналу і приєдналися до нашої спонсорської спільноти. Ну ось практично і все, любі друзі, ви бачите, зовсім без клопоту. І ось така рідка начинка має бути. Виливаю начинку в форму і декілька разів прокручую, щоб жодних горбів при випіканні не утворювалось. Випікаю в заздалегідь розігрітій духовці, нагрів верх-низ без конвекції при температурі 180 градусів Цельсія приблизно 35 хвилин. Підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. А готовність пирога перевіряю саме ось так. При бажанні пиріг можливо задекорувати підсушеними пелюстками мигдалю. І найважче в цьому рецепті – це дочекатися його повного охолодження. Смак цього пирога ідентичний горішкам зі згущеним молоком, а клопоту, на відміну від горішків, зовсім немає. Дякую вам за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!